Апаратна нарада розпочалась з доповіді начальника відділу епіднагляду Людмили Зіневич про стан інфекційної захворюваності у Коростені за останні 5 місяців. За цей термін інфекційна захворюваність без урахування грипу та ГРВІ в нашому місті зросла на 32%. Ріст захворюваності здебільшого відбувся за рахунок збільшення кількості захворюваності гострими кишковими інфекціями та вірусним гепатитом, що не є характерним у зимово-весняний період.
В загальній сумі захворюваності гострими кишковими інфекціями діти складають 62,5%. Переважна більшість цих дітей – це неорганізовані діти, але були зафіксовані і випадки захворювань гострими кишковими інфекціями серед дітей дитячих дошкільних закладів. Це одна дитина ДНЗ номер 17. Серед учнів шкіл було зафіксовано два випадки. Це дитина з школи номер 5 та номер 11. В 89,5% випадків встановлені ймовірні фактори передачі. Серед них 88,2% – це харчові продукти, з яких молоко і молочні продукти становили 13,8%, м'ясопродукти 33,3%, овочі та фрукти 13,3%, інші продукти становили 30%. Крім того, побутові фактори в цій передачі кишкових інфекцій були в 13,3% випадків. Відбувся значний ріст захворюваності вірусним гепатитом А. За 5 місяців 2014 року в місті Коростені зареєстровано 33 випадки захворювань вірусним гепатитом А. Показник захворюваності становив 50,38 на 100 тисяч населення, при обласному показнику лише 9,2%. Серед дітей було зафіксовано 12 випадків. Зараження в основному відбувалося на побутовому рівні при недотриманні правил особистої гігієни.
За 2014 рік було зареєстровано 9 випадків захворювання туберкульозом, 2 – кіром, 4 – педикульозом, 9 – коростою. А також Людмила Зіневич наголосила про один випадок вірусного гепатиту Б та про 2 вірусного гепатиту С. Місце інфікування в першому випадку не встановлене. Що ж до гепатиту С, то зараження першого хворого вірогідно відбулось у приватному стоматологічному закладі в місті Київ. У другому випадку мало місце ін'єкційне вживання наркотиків протягом останніх 2 років. Також Людмила Зіневич наголосила на тому, що літній період, який саме розпочинається, це напружена пора в епідеміологічному відношенні. Щорічно в цей період відмічається тенденція до зростання випадків харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій.
Зараз я хочу звернутися до підприємців, присутніх тут, які займаються зберіганням, транспортуванням та реалізацією харчових продуктів, особливо швидко псуючих. Дотримуйтесь виконання елементарних санітарних правил при роботі з харчовими продуктами, персоналом, що безпосередньо контактує з харчовою продукцією.
Ну і дай нам Бог пережити цей літній період спокійно, без ускладнень.
Наступним виступив начальник служби охорони громадського порядку «Яструб» Леонід Білошицький, який ознайомив присутніх з обов'язками установи, до яких входить охорона громадського порядку, в тому числі і під час масових заходів, виявлення нетверезих громадян, надання їм необхідної медичної допомоги, доставка до витверезника, доставлення трупів з місць смерті до патологоанатомічного відділення міста, підтримання санітарного порядку міста тощо.
За звітний період роботи, я маю на увазі, я звітувався останній раз в травні місяці того року і по сьогоднішній день. Тому буду говорити трошки за 2013 рік і за 2014. Затримано 4 особи за підозрою скоєння злочину. Це злочини, пов'язані з законним обігом наркотиків. Викрито правопорушення малолітніх, а саме були затримані та передані інспекцію по справам неповнолітніх 3 чоловіки, які розпивали пиво та знімали іграшки біля нашої новорічної ялинки. Затримано в парку Островського четверо неповнолітніх особ, які розпивали пиво в парку Островського, виражалися брутальними словами. Загалом, за даний період до служби у справах неповнолітніх було доставлено 25 осіб за ті чи інші правопорушення. Щоденно з 6 до 13, 16 до 20 години здійснюємо чергування на міському та привокзальному ринках. Проводяться заходи щодо недопущення стихійної торгівлі поза межами ринків. За цей час складено 25 адміністративних протоколів по статті 159, це торгівля в невстановлених місцях. Також було складено по статті 175 зі значком 1, це куріння тютюнових виробів в заборонених місцях, 31 протокол. Зібрано коштів за виїзну торгівлю та надано до бюджету міста за 2013 рік 31 640 гривень. В цьому році майже вже 11 тисяч, це за 5 місяців.
До витверезника за 2013 рік було доставлено 1701 особу, серед них 80 жінок. Найбільше зловживають алкоголем в місті непрацюючі чоловіки віком від 25 до 35 років. У 2014 році у витверезнику встигли побувати вже 447 осіб. Працювали яструби і в час несприятливих умов. Було організовано соціальні патрулі в період сильних морозів. В результаті було надано допомогу 195 особам. Мало місце і рятування життя коростенцям. Петро Сергієнко прозвітував про діяльність та актуальні питання управління Державної міграційної служби Коростенського районного сектору, начальником якого він є.
Оформлено паспортів громадян України 842. Зразу хочу зазначити про те, що оформлено паспортів громадян України для в'їзду за кордон удвічі більше – це 1735.
З приводу оформлення закордонних паспортів тут дуже часто ходять деякі слухи і в деякій мірі обвинувачення в адрес Державної міграційної служби, є відповідно на рівні області і порушені кримінальні справи. Хочу відповідно зазначити про те, що для оформлення закордонного паспорта особа має подати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і сплатити державне мито. Або пільговий документ, який відзвільняє від сплати державного мита. З приводу, скільки коштує закордонний паспорт. Закордонний паспорт на даний момент коштує 377 гривень і 15 копійок. Якщо людина має пільги, значить на 170 гривень менше, це тобто на розмір державного мита.
Виступаючий додав, що за порушення паспортно-візових правил службою було притягнуто до відповідальності 428 осіб. Серед них особи, які проживають з недійсними паспортами та без них, за недбале зберігання та втрату паспортів та за порушення правил перебування на території України іноземними громадянами. Ситуація з якими, за словами Петра Сергієнка, відслідковується не на належному рівні як у місті, так і в області.
Вроді би і є служба, але недостатньо прав для того, щоб ми могли зайти в підприємство, організацію, на той самий ринок, витребувати ті чи інші документи. Знову таки звертаємося до підрозділів міліції, до підрозділів СБУ для того, щоб співпрацювати, виявляти таких людей і притягувати до відповідальності, а також здійснювати їх примусове повернення, а в деяких випадках і примусове видворення.
Наступна інформація, яку було оприлюднено на апаратній нараді, стосувалась президентських виборів, які в нашому місті розпочались і завершились вчасно та без ексцесів.
Взяло участь в голосуванні по округу 101 590 осіб або 62% від списочного складу. У нас по місту 30 086 осіб, це 59,9%. В цілому по області рівень активності 66%, це 658 794 особи. По місту Житомир 65%, по Бердичеву 61%, по Новограду 62,4%, по Малину найбільше 67,2% активність. У нас голоса розподілились таким чином. Порошенко у нас взяв 51,1%, по округу 47,4%. Тимошенко у нас взяла 14,1%, по округу 18,9%. Ляшко 8,1% по місту, по округу 14,1%.
Таким чином якось, да, цікаво зіграло. Ну і потім на зменшення пішло по місту, все ж таки у нас на четвертому місці Тігіпка, а потім Гриценка. Різниця в 0,1% по округу навпаки. Тобто там на четверте місце вийшов Гриценко, на третє. Потім іде нижче ще до 3% Богомолець, Рабінович, Симоненко, Добкін 1,46, ну і менше 1% всі інші кандидати.
По завершенню наради міський голова зазначив, що протягом травня було проведено низку масових заходів, серед яких 9 травня, День матері, вибори президента, День міста тощо. Усі вони були проведені на належному рівні, не дивлячись на тривожні прогнози та непогоду. Володимир Васильович виділив аспекти, на які потрібно особливо звернути увагу. Серед них ремонт доріг, поліпшення благоустрою міста, поведінка коростенців у громадських місцях, а саме розпиття алкогольних напоїв та тютюнопаління. Також міський голова оголосив план поточної роботи та побажав присутнім плідної праці.